Якби тільки ви захотіли. Тому що наша клініка пластичної хірургії допомагає жінкам бути і молодими, і красивими. І саме зараз ми проводимо рекламну акцію. Ми виберемо з залу жіночку, яка сьогодні абсолютно безкоштовно отримає весь комплекс послуг пластичної хірургії. Зараз я відкриваю і дивлюсь. 15-й ряд, 32 місце.
О, так це ж я!
О, почула, ось вона.
Я!
Ой, як добре.
За мене що той покажуть по телевізору.
Покажуть і по телевізору, і реклама ще й заплатять за рекламу.
Безкоштовно все мені зроблять. А, повезло.
О, ой, яка я рада, що ви знайшлись.
І я рада.
Та роботи ж тут не початий край. Так, добре, добре, жіночко. Зараз я вам пропоную в першу чергу збільшити груди.
Я було дві, стане три.
Та ні, ми просто розмір збільшимо.
А.
От який у вас номер?
Номер 0 95 66 48 35 80.
Не той номер, не той. Номер грудей я питаю.
Мобільного нема, ніхто на неї не дзвонить. Ну нема.
Ти бач. Ну добре. Ми просто зробимо вам пишні апетитні груди. Згодні?
А їх що їсти чи що? Не згодна, не треба мені такого.
Добре, тоді пропоную вам ринопластику. Знаєте, що це? Корекція носа. Вам коли-небудь в житті робили ринопластику?
Тричі.
Та ви що, хто?
Чоловік.
Він хірург?
Ото я щось не так зробила, чи пережарила, чи не доварила, чи пересолила, так і ринопластика.
Ну, добре, і це не підходить. Добре, тоді ми вам зробимо красиву лебедину шию.
О, дуже добре. А можна зовсім прибрати шию.
Як прибрати?
Ну, чоловік захоче по шиї дать, а шиї нема. О.
Ти бачиш, це тільки ви мені таке пропонуєте. Ще ніхто не додумався. Так, ну тоді я думаю, що треба з обличчям щось робити. Мені колір трішки не подобається. Ви знаєте, я вам дам пораду. Щоб колір обличчя був свіжий, треба побільше гуляти.
Ой, милочка, я б із задоволенням гуляла. Тільки загуляю, так і ринопластика мені. І мені, і тому, з ким загуляю.
Та я не знаю, що вам. Ну давайте хоч би, ну, ліфтинг на обличчя зробимо.
Я то третій, то на обли... І що я буду, як я дивитимусь? І будуть щупать мене не отут, а...
Ліфтинг, я вам кажу, ліфтинг, ви не так зрозуміли. Ну, це такі підтяжки, зрозумієте, підтяжки.
О, мого чоловіка є на штаніх підтяжки. І що, це воно буде мені отут отак?
Не на штанік, на обличчі підтяжки, ну, зрозуміли?
Ну що, підтягнете мені лобо туди на спину, чи що? Та ну таке.
Ні. Ну ви розумієте, ви будете молода і красива. Ось дивіться, отак ми вам підтягнемо. Отак будете отака красива, красива така. І от тут можна підтягти. О, дивіться. Та ви взагалі помолодієте, ви в юність свою повернетесь.
О Боже, я в юність не хочу. Як згадаю отой гуртожиток, отой портфель, оті бійки. Ой, не хочу, мені зараз краще, чим ото в юності, не хочу.
Слухайте, ладно. Думаю, треба щось робити з тазом.
Ага.
Таз у вас, який у вас таз?
Ага. А я ж і кажу, ага.
А ну, поверніться.
Отам у сараї поставила, та криси з'їли, я тепер у відрі стираю.
Я не про той таз.
Тазіка нема. А який?
Я про стегна. Треба щось робити, і я думаю, стегна треба міняти.
Оці.
Угу. Ми поставимо спеціальні протези.
Що? Протези? Так протеза це ж зуби. Це що, чоловік підійде отак раз, а я його гриз. Ні. А штанці будуть усі прогрижені. А ні.
Та ну вас, нічого ви не...
А до стоматолога, як я піду, що йому показуватиму? Ні. Не підходить це мені.
Так, і це не підходить, і пружні щоки вам не підходять, і ринопластика не підходить, і я вже не знаю, зараз подивлюся, що...
Так той.
О! Що, ми вам губи підкачаємо. О, точно.
Та ви що?
Давайте.
Я що вам у місті живу? Та ви знаєте, в нас у селі грязюки отак, як дощ пройде, доріг немає. І я буду йти оце губами, отуди вода буде заливатися. Та ви що? У нас жінки всі в селі, знаєте, які?
Ну, ти бачиш.
Менше 58-го номера, то вже діти. О, у нас ото положи 5 мішків і отак ще й ламбаду затанцює. А оті, що з міста, що вони, отакі губи. Положи мішечок, вона ж упаде. Ні.
Ти бачиш.
Що ви мені таке пропонуєте, що воно мені зовсім нічого не потрібно?
Я не знаю, всім потрібно, вам не потрібно. Ну давайте хоч волосся вам добавимо.
А мені таке. О! Давайте отут мені зробите отут чубчик і досить. У нас води гарячої немає, а те прибрати все.
А те що, прибрать?
Оце тільки тут чубчик, що світла точка, а так виглядає. О, о. Бо нема гарячої води. О.
Ну я не знаю.
А ще знаєте, що мені?
Що ще вам?
Якби ви мені той рота осюди десь на затилок. Того, що як я серіали дивлюсь, чоловік захоче мене поцілувати, і ось хай цілує і не заважатиме мені.
Чого?
О.
Слухайте, ви унікальна жінка. Ми скільки людей вже допомогли, вилікували, а я тут кручусь, кручусь навколо вас, все пропоную, вам все не підходить. От усім підходить, а вам не підходить. Ви мені хоч скажіть, що вам треба?
О, що мені треба? 3 пари рук.
Навіщо?
Значить, корову дою двома. Двома стираю у відрі, бо тазик з'їли криси. А двома свекрусі дулі отак тикаю. О, бо одній руки не хватає свекрусі.
Ти бачиш?
О, а отак.
О, можна, да?
Ну, давайте повернемось все-таки. Я пропоную ринопластику. От який вам хочеться ніс? Грецький, римський.
О, оце дуже добре.
Давайте зробимо. Ну, я трошки.
Мені якби хобот.
Ага, о, хоч це підходить.
Хобот слонячий. Я держу багато поросят. Ох, як чищу, так мені ото як хобот би викинула отак у віконечко і чистила б хоч і півдня. А так не можу, задихаюсь, ото прищепкою на ніс, ото поки почищу. О.
Я не знаю, я вже все, що могла, вам запропонувала. Тепер пропонуйте ви, що ми можемо для вас зробити.
Значить, руки ви мені зробите. О, крила ще мені причепіть, щоб я отак над базаром літала і бачила, що де по чому, що дешевше. О, а у пупа крючок, щоб оте, що наберу я, що дешевше, отут причепила в сумку і літала.
Для чого?
О, і як я вже вам казала, рота ось сюди, щоб чоловік не мішав мені. О.
Да, це я вже чула, ага. І оце все? Чи ще якісь побажання?
Чого? І дивіться, що. І ще мені до копчика мотоблок, щоб я як сиділа, отак відпочивала, і грядочку отак раз, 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 раз.
Ану. Слухайте, це вже не людина, це вже кіборг якийсь. Та як же ж такі люди жити можуть?
Жіночко, оце тільки такі люди виживуть у селі. О!
І допоможе їм у цьому пластична хірургія.
О!